Мобілізація в Україні. Що робити чоловікам, якщо ТЦК відмовив у відстрочці? Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть називати різні причини відмови у відстрочці. Військкомати можуть відмовити українцям у відстрочці від мобілізації. Військовозобов'язані, які мають право на відстрочку від мобілізації та відповідні підтверджувальні документи, можуть не з'являтися особисто в ТЦК. Достатньо відправити рекомендованого листа з повідомленням про підстави. Але часто військкомати вдаються до хитрощів, аби не погодити відстрочку. Як діяти в такому випадку, розповів адвокат Роман Сімутін. За словами експерта, ситуацій, коли територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відмовляють українцям в отриманні відстрочки від мобілізації, стає дедалі більше. В якості аргументів представники військкоматів називають різні причини, зокрема застарілі облікові дані, які необхідно оновити, чи відсутність повного пакету документів. Тож вимагають від військовозобов'язаного особисто відвідати ТЦК, де, швидше за все, одразу відправлять на огляд військово-лікарської комісії та вручать мобілізаційне розпорядження. Втім, цей перебіг дій неправильний, і чоловіки можуть оскаржити рішення. Хорошим варіантом адвокат називає відправлення рекомендованого листа з поясненням підстав для відстрочки. Цього цілком достатньо, аби ТЦК погодив законне право людини. Насправді факту повідомлення шляхом надсилання заяви через пошту цілком достатньо. Ви належним чином інформували ТЦК та СП, де не можуть відмовити у наданні відстрочки, тому що це їхній обов'язок, а не право «хочу дам, хочу не дам», зауважив експерт. Для військовозобов'язаного достатньо мати на руках корінець про вручення, щоб показувати на блокпостах і вулицях у разі зупинки представником територіального центру комплектування. Тобто чекати на офіційну відповідь не потрібно. Але часто військкомати відмовляються забирати лист і потім запевняють, що не мали уявлення про підстави для відстрочки. В таких випадках необхідно поскаржитися до обласного ТЦК. Як відновити військовий квиток? Це документ, без якого не може обійтися жоден військовозобов'язаний в Україні. В разі втрати чи пошкодження потрібно якнайшвидше його відновити, щоб не натрапити на штрафи. Процедуру виконують за таких умов. Квиток став непридатним для подальшого використання. Він знищився чи пошкодився під час стихійного лиха. Його викрали чи загубили. Громадянин змінив персональні дані, ініціали. Військові повинні звернутися до свого безпосереднього командира у військовій частині, а призовники та резервісти – відвідати керівництво територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Точних термінів відновлення немає, але орієнтовно документ можна отримати через тиждень після звернення. Зауважимо, втрата військового квитка карається штрафними санкціями, точніше, сумою від 510 гривень до 850 гривень. За повторний випадок доведеться заплатити від 850 гривень до 1700 гривень.